Компанія «Міні-Агро» міста Чернівці. Сьогодні на відвантаженні у нас трактор Шифенг двісті сорок чотири. Трактор на ремінній передачі. Ціна трактора чотири тисячі чотириста доларів. Одноциліндровий двигун ес ес сто тридцять вісім. Привід повний чотири на чотири. Передній міст включається, виключається. Передні противаги. Задні противаги на тракторі. Триточкова навіска. Вал відбору потужності. Нагадую, ми є торгівельною мережою в Україні. У нас налічується шістнадцять представництв по Україні. Ви можете звернутися в любе з наших представництв, прийти протестувати трактор і замовити собі його. Доставка безкоштовна до клієнта. Міні-Агро міста Чернівці. Кому цікаво, замовляйте. Виписується повний пакет документів до постанови на облік.